Ірина Мацко. Воронячий горіх. Читає Сергій Бриль. Великий розлогий горіх постійно оберігав один старий ворон. Як рідний дім беріг. І ніхто не міг зрозуміти чому. Так тривало роками, бо ж ворони живуть дуже довго. Однієї весни народилося у старого ворона вороненя. Дуже цікаве та допитливе. Та й почало розпитувати усіх, чого ж його батько так горіх любить. Не хоче покинути, щоб в інший край податися, чи молоде дерево знайти. Розповів тоді старий ворон історію, що горіх цей посадив його дід. Як то дід? Як? Хіба може ворон горіх посадити? Це ж неможливо. Ні землю копати не може, ні пагінець дерева підняти. Але не так все було. Як це було, продовжив старий ворон, летів собі якось ворон, їжу шукав для дітей своїх і сів на горіхове дерево. А на ньому якраз горіхи поспіли. Висять величезні, стиглі, зелені шубки порепалися, відкриваючи їх міцний внутрішній жупанчик. Захотілося ворону горішок з'їсти або додому принести вороненятам. Дзьобнув раз і впав додолу горішок. Ворон й собі за ним на землю поряд присів. Зелена шубка горіха від падіння розлетілася на друзки. Жупанчик свіженький відкрила. Та тепер ще треба серединку із горішка дістати. Тут і дзьоб міцний у пригоді став. Товче, аж друзки навколо летять від шкарлупки. Продовбав маленьку дірку. Та хіба ж через неї дістанеш горішок? Треба більшу зробити. Аж тут, бачить ворон, собака прямо на нього біжить. Ще трошки і зловить або пір'я вискубе. Здійнявся ворон в небо, а горішок на землі залишив. Шкода горішка, але своє життя дорожче. Так і полетів ні з чим. А горішок лежав собі з дірочкою на бочку і дощику дочекався, напився водички. Минув день, прилетів знову ворон, взяв його і поніс, щоб пізніше добути серцевину. А тоді вирив ямку і закопав, на пізніше заховав про запас.
Ще собачка прийшла, ямку рила біля того місця і землею закинула. Знову його дощик покропив і відчув горішок, що починає проростати, набиратися сил і за якийсь час так зміцнів, що крізь землю пробився і до сонця потягнувся. Минув час, і нове горіхове дерево вирісло з нього, і все це дякуючи ворону, що горішок посадив, сам того не знаючи. А тепер старе вже стало дерево, і коли прийшли морози, намовляли молоді ворони старого ворона не оберігати більше горіх, щоб зрубали його люди. А коли будуть хату топити, то й вони біля димаря погріються теплого. Татусю, так чого ж ти захищаєш його? Воно ж старе, вже й вигоди тобі ніякої з нього. Подало голос якесь молоде вороненя, що вже стало на крило. А за це нам, може, цікаві скельці чи якісь прикраси принесуть. Ворони і справді дуже любили збирати усякі блискучі речі. Але не старий ворон. Послухав він ті слова і мовив. Пам'ятай, синку, не так важливо, скільки ти добра надбав, як те, скільки приніс добра цьому світу. Дивися, який горіх могутній та родючий, хоч і старенький вже. І горіхи родить, та стільки, що люди зібрати не можуть. І у затінку їх ховає у спеку, повітря чистішим робить, та й пташкам рідним домом став він. А у верховітті навіть вивірка поселилася минулого літа. Оце і будуть пам'ятати. Це й мене і зігріває. А добро нажити, хіба ж воно зігріє? Дякую, що слухаєте. KAZONYKA UA.